Подивіться, будь ласка, на це відео, зокрема на руки велосипедиста. Він не тримає руль. Мало того, що він не тримає руль, він в цей момент набирає повідомлення на телефоні. Коли обганяла, я його побачила. Я просто не могла надовго кинути руль, тримати його однією рукою, поки знімала. Людина їде, не тримаючись за руль і не дивлячись на дорогу. Ну от нащо так робити? Ну от нащо так робити? Зупинись, поговори по телефону, з ким тобі потрібно, напиши повідомлення і не створюй аварійну ситуацію. Тому що якщо я, не дай Бог, не встигну загальмувати, тому що він їде все повільніше і повільніше, бо він зайнятий іншим, він пише повідомлення, то я ж сяду. І, до речі, права із нас двох, напевно ж, маю тільки я. Тому що автомобілісти зобов'язані перед тим, як іти здавати на права, хоч кілька разів, але ж ту книжечку з правилами переглянути. А велосипедисти перед тим, як вони купують свій транспортний засіб, вони на права здають? Ну, не здають. Ну, тому це отакі ситуації виявляються. У себе в дворі катайся хоч на голові, а коли ти виїжджаєш на проїжджу частину, будь ласка, ну тримай же ж руки на рулі.